Музиканти «Ромен» влаштували благодійну акцію на підтримку Збройних сил України. Сумські пластуни зустріли Віфлеємський вогонь. Виставку Ані Черненко презентували в Сумській міській галереї. дванадцятого грудня після двадцять другої години російські військові з артилерії обстріляли територію Середино-Будської громади. Всього там розірвалося одинадцять снарядів. Обстріл пошкодив багатоквартирний житловий будинок та лінію електропередач. Втрати російських військ станом на тринадцяте грудня. Особовий склад – дев'яносто п'ять тисяч двісті шістдесят осіб. Танки – дві тисячі дев'ятсот шістдесят шість одиниць. Бойові броньовані машини – п'ять тисяч дев'ятсот тридцять одиниць, тисяча дев'ятсот тридцять одна артсистема, чотириста чотири реактивні системи залпового вогню, двісті одинадцять засобів протиповітряної оборони, двісті вісімдесят один літак, тисяча шістсот сімнадцять безпілотних літальних апаратів, двісті шістдесят чотири гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерна – чотири тисячі п'ятсот сорок дев'ять одиниць, спеціальна техніка – сто сімдесят одиниць, шістнадцять кораблів та катерів, збито п'ятсот дев'яносто дві крилаті ракети.
Максим Кантор – один із волонтерів молодіжного руху «Будуємо Україну разом». Юнак приїздив до Охтирки з Червонограда, що на Львівщині. У цьому місті він вперше.
Приблизно, напевно, двадцять-двадцять п'ять людей, але ще, наскільки знаю, має доїхати порядка п'яти людей, може. Будемо облаштовувати укриття в багатоквартирних будинках, в підвалах, тобто. Е, якось приводити їх до гарного косметичного стану, робити якісь меблі, щоб людям було де укритися.
Цю справу бурівці роблять спільно з місцевим молодіжним осередком. У планах за дві зміни облаштувати п'ять укриттів Охтирки.
Цікаві об'єкти. У нас, звичайно, не дуже <laughs> багато по волонтерам, але зато які волонтери. Тому дуже файно, мені дуже подобається цей заїзд, мені дуже подобається працювати з людьми. У нас дуже потужна команда.
Будівельну справу волонтери опановують за допомогою майстрів, які вчать їх цьому ремеслу.
В укриттях ми займалися дезінфекцією, тобто гасили вапном стіни, займалися залиттям стяжки, щоб більш-менш порівняти поверхню, закладали дірки, з яких дуло найбільше, найбільше протяг, тобто герметизували і робили це приміщення більш-менш комфортним, щоб там можна було проводити час в разі потреби.
Волонтери намагаються поєднувати кілька справ одночасно.
Діти переважно відвідували наші культурно-освітні заходи, тобто це там музичні вечори, якісь вечори спілкування, Але були ті, хто доєднувався безпосередньо до будівництва, тобто до відновлення укриттів. От, на цьому таборі ми відновлювали два – це провулок Малиновий та Екзотаріум. От, займалися відновленням укриттів, там, де люди проводили дуже багато часу під час активних обстрілів в Охтирці.
Після будови ми йшли в молодіжний центр, у волонтерів був час помитися, не знаю, там відпочити трохи. І далі у нас була культурно-освітня програма, де ми знайомимося.
На другу зміну табору зібралися двадцять чотири людини.
Концепція буру – це об'єднання людей шляхом праці, тобто ми поєднуємо приємне з корисним. Волонтери з усієї України приїжджають в громади, які цього потребують, і займаються відбудовою об'єктів, звичайним будівництвом там, де це потрібно. І таким чином знайомляться та об'єднуються в певну спільноту.
За словами Петра Богдана, у планах бурівців приїжджати ще кілька разів на такі волонтерські зміни до Охтирки восени та влітку дві тисячі двадцять третього року. Юлія Ніколаєва, Андрій Міхеєв, Суспільне новини, Сумщина.
Співали та збирали гроші для Зе Ес У. В Ромнах організували благодійну акцію «Незламна Україна». Участь у ній взяли роменські музиканти.
Зруйнує твій дім, де віяло теплом, де тільки зорі, що палають над Дніпром, це любов, що є сили на пролом, захищає цю сім'ю від бомб.
Важливо підтримувати нашу армію, ми якраз збираємо ж кошти. Важливо, ну, щоб людям було весело. Головне, щоб ми не падали духом, щоб все було весело і щоб агресор нам не робив такої погоди, скажімо так.
Зараз така ситуація, що світло є не завжди, а люди просто вдома робити нічого. Ми вирішили захопити людей і відволікти його народ від цього всього хаосу в Україні.
У супроводі гітари лунали як авторські, так і пісні українських виконавців, а також народні. Кожен з відвідувачів концерту міг задонатити на потреби військових, поклавши гроші у спеціальну скриньку.
Зараз такий важкий час, не всі можуть так зібратися і підтримати, тому це дуже важливо для наших воїнів, отака велика підтримка.
Це йде щиро від серця, що їх ніхто не змушує, вони дійсно готові допомагати армії, і це їхнє покликання.
Молодь завжди у нас впереді. Чому? Тому що вони більш продвинуті, більш вони охватують всі інтернети, там різні блоги і так далі. Ми мережі.
Мережі, мережі, да.
Тому мені кажеться, що все, все, як кажуть, все впереді за, за молодіжжю.
Пісні піднімають настрій і до перемоги прагнення, і настрій піднімають, хоч і погода така.
Організували благодійну акцію представники Роменської молодіжної ради.
Перше, це що ми хочемо, це зібрати кошти на Збройні Сили України. І друга наша ціль – це розповсюдити українську музику, українську культуру для нашого міста, для всього району, для всієї області, всієї України. Нам треба просто донести це до людей, що ми вільні, ми єдині, і ми боремося за свою культуру, за свою мову, за свою країну.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа.
Порахувати і перечислити військовим зібрані під час концерту гроші організатори обіцяють у середу. Ірина Касьяненко, Олександр Сокол, Суспільне новини, Сумщина.
Віфлеємський вогонь дванадцятого грудня зустріли у Сумах. Щороку пластуни поширюють символічний вогонь з місця народження Ісуса Христа містами та селами України.
Віфлеємський вогонь, він до нас приїхав з Ізраїлю, з Віфлеєму, потім до Австрії, до Відня, а потім вже з Австрії по всім іншим країнам. Але саме Сумський вогонь, він приїхав з, спочатку з Польщі, і потім він приїхав до Ужгороду. І ось наш, наш Віфлеємський вогонь, який тут стоїть, він саме з Ужгороду.
Цьогорічне гасло «В єдності долаємо темряву». А зараз непростий період для України, у нас війна, і цим теплом ми ділимося.
Віфлеємський вогонь миру символізує тепло, ми його передаємо людям, які не можуть відзначати свята вдома.
Запалити свічку від віфлеємського вогню може кожен охочий.
Це ем, доєднання людей до цього процесу, причому з усього світу, для мене асоціюється із гуртуванням навколо настрою передачі знаку миру і передачі знаку єдності.
Я приніс з собою лампадку і заберу частинку вогню з собою додому, тому що щось в цьому є. Мені симпатичне християнство, і це лицарство і безстрашність, символ якого, напевно, вогонь.
Серед тих, хто отримує вогонь від пластунів – сумські храми.
Ці дні особливі, коли Україна перебуває у війні із агресором Росією, цей вогонь є найчастіший і найтепліший для наших, в першу чергу, захисників, наших воїнів світлих, які захищають нашу державу. І цей вогонь, який буде перебувати в нашому храмі цілий рік, ми будемо молитися і запалювати його для того, щоб пришвидшив цю перемогу для нашої України держави.
Наступними днями сумські пластуни повезуть вогонь Сумщиною до дитячих притулків, лікарень, до тих, хто перебуває далеко від своїх родин, аби, говорять, кожен міг відчути тепло Віфлеємської зірки. Катерина Іваненко, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.
У Сумській міській галереї відкрили виставку художниці Ані Черненко «З Україною в серці». Більшість робіт, виконаних акриловими і акварельними фарбами в жанрі ілюстративної графіки, авторка написала цього року. Переглянути виставку можна за адресою вулиця Соборна, двадцять сім, у всі дні, крім понеділка, з тринадцятого грудня по восьме січня.
Ця виставка саме присвячена подіям, які відбуваються в Україні цього року.
про страшну війну, яка у кожного відбилася у серці, у душі кожного українця. Ця виставка про кожного українця, який знаходиться зараз не на своїй рідній землі. Ця виставка саме для тих людей, які поїхали за кордон і постійно з думкою про свою Україну.
Відкритий чемпіонат обласної дитячо-юнацької спортивної школи «Колос» з боксу відбувся у неділю у Сумах. Тут змагались юнаки дві тисячі одинадцятого року народження і молодші. Хто приїхав на турнір, розповідає головний суддя змагань Михайло Плахотник.
З'їхались такі команди, як Охтирка, Тростянець, Боромля, Лебедин, Путивль та всі Суми. Ми держимо свою планку, стали працювати ще краще, тому що ми наближаємо перемогу. Перемогу не тільки боксерську сьогодні, а й найголовнішу перемогу.
Олександр Грибеник привіз боксерів із Тростянця.
Привезли шість спортсменів з міста Тростянця, з Тростянецької дитячо-юнацької спортивної школи.
І як, як результати?
Поки три виступило, три перших місця.
Денис Білоус тренує боксерів з обласного центру. Про турнір говорить.
Новачкам це дає шанс спробувати свої сили в боксі, а опитним боксерам, чемпіоном області, чемпіоном країни у нас є. Це шанс, вони зараз готовляться до чемпіонату України, і це дає, дає їм змогу зараз попрацювати і набрати фор-, фізичну форму.
Крім поєдинків у залік чемпіонату, на турнірі відбулись і показові двобої. У такому зустрілись сумчанин Іван Черко та Гліб Коробов із Путивля. У цьому поєдинку судді не виявили переможця, тож двобій завершився в нічию. Боксери про поєдинок говорять.
Надо тренуватись, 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 щоб стати сильнішим. Не пропускати ні, ні жодної тренування. Я вважаю, що я переміг.
За рахунок чого?
За те, що старше, опитніше і сильніше.
Усього протягом дня у Сумах змагались сто спортсменів, які розіграли п'ятдесят комплектів медалей. Олександр Качанов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.